Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч у італійській серії А. Римська Рома Клаудіо Раньєрі у себе вдома на стадії Олімпіко. Команда буде приймати Кальярі. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Рому, про Кальярі. Ну, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. шістдесят чотири відсотки вважають, що переможе Рома, двадцять два відсотки вважають, що матч завершиться в нічию, та чотирнадцять відсотків вважають, що переможе Кальярі. Ще, до речі, друзі, подивимося з вами останні та п'ять матчів, да, очних, які були зіграні між командами, то тут є перевага у Роми. чотири перемоги Роми, одна нічия та нуль перемог у Кальярі. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року, то Рома на виїзді з рахунком два один Кальярі обігрує. Е, і справді така важка вольова перемога. Тоді команда Жозе Моуріньо обіграла Кальярі. Потім шістнадцятого січня двадцять другого року Рома перемагає Кальярі з рахунком один нуль. Все вирішив автогол Олівейри. Тоді, до речі, Кальярі тренував Мадзарі, Рому тренував Жозе Моуріньо. Далі, друзі, восьмого жовтня двадцять третього року Рома на виїзді з рахунком чотири один Кальярі обіграє. Тоді, до речі, Кальярі тренував саме Клаудіо Раньєрі, який нині тренує Рому. Ну, а Рому тренував о, Жозе Моуріньо. Дубль Ромелу Лукаку, Ауарта Белоцці забивав за Рому, за Кальярі забивав Нандес. Потім, потім, в принципі, Рома перемагає чотири нуль Кальярі. Це було п'ятого лютого двадцять четвертого року. Дубль Пауло Дібали, Хойсен та Лоренцо Пелегріні забивали за Рому. Ну а вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року команди розписали нічию нуль нуль на стадіоні Кальярі. Якщо, друзі, взагалі-то казати про турнірну ситуацію, де там команди зараз ідуть у італійській серії А, то Рома займає сьому позицію після двадцяти восьми турів, сорок шість набраних пунктів. Має Рома, вісім поразок, сім нічих та тринадцять перемог має команда Клаудіо Раньєрі, сорок три забитих м'яча має Рома, тридцять м'яча пропущених, плюс тринадцять різниці забитих та пропущених. І подивіться, друзі, на останні п'ять матчів Роми в італійській серії А п'ять перемог підряд здобула команда Клаудіо Раньєрі. І ця неймовірна форма якраз то команду підняла на сьому позицію. Ми пам'ятаємо, Рома довгий час була всередині таблиці, справді ти, да? Але ось ця Форма дуже сильна від Роми. Підняла команду на сьому позицію. Команда Фіорентину і Мілан вже на секундочку обійшла. І в принципі, якщо Рома в такому дусі продовжить, я взагалі не здивуюся, якщо Рома в четвірку зайде. І справді, враховуючи той факт, що Рома та стабільно виглядає останнім та часом, да? А Кальярі ось чотирнадцятий. Ось у Кальярі двадцять шість очок, чотирнадцять поразок, вісім нічих та шість перемог, двадцять вісім забитих м'ячем Кальярі. Усім от пасита, да? сорок три м'яча пропущених, да? І мінус п'ятнадцять у Кальярі різниця забитих та пропущених. Дві поразки, дві нічих та одна, відповідно, перемога у Кальярі за останні п'ять матчів у італійській серії А. Що взагалі, друзі, казати про Рому, да? Де там взагалі команда йде? В Італії, ну, Рома, в принципі, друзі, доволі таки непогано. Ну, ми дивились там, що команда зараз сьому позицію займає в Італії, да? І в італійській серії А Рома там Емполі обіграє, да? Що казати в цілому, то команда ось грала матч Ліги Європи, одна восьма, перший матч Рома виграє в Атлетіка два один, а потім матч відповідь. Команда програє один три на Сан-Мамес, дуже прикре вилучення Матса Хуммельса, і справді на десятій хвилині, на одинадцятій хвилині Рома грала у меншості. Дубль Ніка Уільямса та Берічіче принесли Ромі перемогу. За Рому забивав Леандро Паредес з пенальті. Але в будь-якому випадку по сумі чотири три дуже боляче справді поразка для Роми. Тому що дуже прикре вилучення справді Матса Гуммельса і справді дуже прикрий момент для римської команди. Хоч, в принципі, команда дуже добре виглядає. Ось. В будь-якому випадку Роми і в Італії непогані справи йдуть, і в Європі себе дуже добре показали римляни. Тобто, справді, Клаудіо Раньєрі ось підняв команду на дуже хорошу планку, і справді Рома набрала дуже хороший хід. Кальярі, до речі, також непогано виглядав, ось Дженоа була нічия. Да, один два програли Болоньї, нуль один програли Ювентус, але ось з Аталантою, наприклад, була нічия. Тобто Кальярі це така команда та непоступлива, і я вам хочу, друзі, сказати, що проти Кальярі взагалі грати уж точно нелегко. Тому що команда уж точно бій може дати будь-якому супернику. І Аталанті гідний бій давали, і Ювентус, і Лаціо. Да, програвали ці матчі, Ювентус програв, Лаціо програла, з Аталантою, наприклад, була нічия. Але Кальярі така команда, яка може відібрати очки у будь-якого суперника. Да, Рома фаворит у завтрашньому матчі, враховуючи форму команд, враховуючи те, що на стадії Олімпік то грається, Рома на стадії Олімпіка останнім часом просто неймовірно виглядає, да? Е, ну, в будь-якому випадку, друзі, я, знаєте, очікую такого хорошого футболу. І знаєте, друзі, перша моя думка на цей матч, я думаю, все-таки обидві команди обміняються голами. Тобто я, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють, і це якраз та і буде моя перша думка на цей матч. Обидві команди, я думаю, заб'ють.
Думаю, що і Рома заб'є гол у ворота Кальярі. Ну, знаєте, друзі, думаю, що і Кальярі відповість своїм точним забитим м'ячем у ворота Роми. Тому перша, друзі, моя думка на цей матч – це обидві команди заб'ють. І Рома, і Кальярі. Ось мені серце підказує, друзі, що голами обидві команди обміняються. Тобто обидві команди заб'ють. А це моя перша думка. Друга моя думка, друзі, кому ось я віддам перевагу? Римській Ромі чи все-таки Кальярі Клаудіо Раньєрі? Друзі, перепрошую. Перепрошую, друзі. Давіде Нікола тренує зараз Кальярі, вибачайте, друзі, Клаудіо Раньєрі та Рома тренуєте. Да, тренував Клаудіо Раньєрі колись Кальярі, ми про це вже казали у двадцять третьому році, але зараз Клаудіо Раньєрі головний тренер Роми. А Кальярі тренує Нікола. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити до кому я віддам перевагу. Тобто обидві команди заб'ють, це моя перша думка. І ось, друзі, друга моя думка. Знаєте, друзі, я все-таки віддам перевагу Ромі. Є таке в мене відчуття, що Рома якусь мінімальну, але важку перемогу все-таки одержить над Кальярі. Тобто, моя, друзі, ось така думка. Обидві команди заб'ються, то думаю, що римська Рома з якимось мінімальним рахунком два один, я думаю, Кальярі все-таки обіграє. Тобто, перша моя думка. Я думаю, що обидві команди заб'ють. Але ось, друзі, друга моя думка. Я все-таки, друзі, думаю, що Рома з якимось мінімальним рахунком там два один Кальярі все-таки, думаю, обіграє. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете їх написати у коментарях. Я думаю, що обидві команди заб'ють, та римська Рома з якимось мінімальним рахунком там два один Кальярі, думаю, обіграє. А я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте щасливими, завжди будьте щасливі. Усім до побачення, усім нових зустрічей.